Всім привіт! Як поставити зірочку чи решітку, знак оклику, питання, чому вони у вас можуть не працювати або ви можете не знайти. Дивіться, у вас може бути Windows чи macOS, клавіатура везде однакова, тому є, звісно, різниця тільки в тому, яка мова у вас вибрана, звісно. На Mac у нас тут зверху змінюється, на Windows, звісно, так само, тільки внизу таке меню буде, і тут можна нажати і змінити мову. Все дуже просто. Але, як бачите, якщо ми, звісно, перейдемо, поставимо знак оклику, да, ви, звісно, якщо не можете поставити знак оклику або ще якийсь знак, то, звісно, зажимаєте Shift і зажимаєте у нас той символ, який вам потрібно, да? Решітка і так далі. Але, наприклад, якщо ми виберемо знак питання, то він у нас не вибирається. Бачите, у нас тут англійська літера, це тому, що у нас вибрана англійська мова. В даному випадку, ось у нас тут є знак питання, зажимаємо Shift і знак питання ставимо. Як зробити так, щоб все ж таки цей варіант працював? Ми можемо змінити мову. Змінили мову і нажимаємо тут уже Shift і знак питання. Та все залежить від того, яку розкладку ви собі вибрали. Так само з цим працює, але, звісно, є символи, наприклад, які як знак оклику, які працюють в незалежності від того, яка мова вибрана. Він буде працювати. Англійська розкладка чи українська. А от, наприклад, те саме знак питання, да, потрібно змінювати або комбінацію клавіш, або мову. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним і ви розібралися зі своєю якоюсь проблемою, чому те чи інше щось може не працювати. Надіюсь, все буде добре. Гарного дня!